двісті грамів білого борошна просіюємо, додаємо сто грамів холодного масла, додаємо п'ятдесят грамів цукру, одне велике яйце, чайну ложку розпушувача і дрібку солі. Робимо однорідне тісто, кладемо в холодильник на півгодини. Приблизно чотириста грамів ревеню подрібнюємо ножем, додаємо сто-сто двадцять грамів цукру і столову ложку ванільного екстракту або цукру ванільного. Розкатуємо тісто на один сантиметр, кладемо його на форму, на деко, на пергамент. Зверху пересипаємо ревінь. Якщо він з соком, то обов'язково додати столову ложку крохмалу кукурудзного, картопляного. Робимо краї, кладемо в духовку на тридцять-тридцять п'ять хвилин, духовка сто вісімдесят градусів вже гаряча. Дуже смачно з морозивом або з вершками. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал.